У цьому відео я покажу, як можна обробити результати тестування в електронній таблиці. Одразу зауважу, що цей матеріал дещо складніший, ніж решта курсу, тож повністю його виконувати не обов'язково. Отже, на перший погляд все має бути просто. Завантажимо файлик з результатами тестувань. Заходжу в розділ статистики свого сайту, відкриваю дані форм і прошу експортувати дані. Спробую відкрити цей файлик в Microsoft Excel. І тут нас буде чекати перша проблемка. Українські літери. Вони перетворилися на абракадабру. Звичайно, нас це не влаштовує. Виходом з цієї ситуації є завантаження файлу і відкривання його у звичайному блокноті. Отже, повертаюся до експорту, і замість того, щоб відкривати файлик за допомогою певної програми, я його зберігаю. Отже, завантажений файлик я клацаю правою кнопкою миші і прошу відкрити за допомогою програми Блокнот. Бачимо перед собою український текст, котрий можна прочитати. Цей текст я можу виділити і комбінацією клавіш Ctrl-C в Excel створюю новий документ, нова електронна книга, Ctrl-V вставляю дані. На цей раз вже трошечки краще, ми принаймні бачимо, що саме тут написано. Але поки що вся інформація про кожного з учнів, котрий проходив тестування, міститься в єдиній клітинці. Мені необхідно розбити ці дані на окремі стовпці. Для цього я скористаюся закладкою «Дані», «Текст за стовпцями». Попрошу робити стовпці не фіксованої ширини, а орієнтуватись на розділювачі. І розділювачем буде слугувати кома. Після того, як я клацаю «Готово», інформація розділена на окремі стовпчики. Рухаємося далі, спробуємо зробити перевірку. Я проходила цей тест першою, і мої відповіді записані у першому рядочку. Ці відповіді були правильними. Вони будуть слугувати еталоном, з яким будемо звіряти всі наступні відповіді учнів. Для того, щоб зробити автоматичну перевірку, я скопіюю прізвища учнів в вільний простір на аркуші електронної книги. В принципі, можна використати інший аркуш, якщо вам так зручніше. Тут же я використаю функцію перевірки. Я буду перевіряти, якщо відповідь учня така сама, як та відповідь, яку дала я, то за цю відповідь треба нарахувати 1 бал.
Інакше за цю відповідь буде нарахуватися 0 балів. Отже, функція перевірки починається зі знаку дорівнює, вказує назву функції if або російською мовою якщо. І далі перевірка, що саме ми будемо перевіряти, чи ця відповідь дорівнює відповіді, котра міститься у цій клітинці. Якщо це так, необхідно дати 1 бал. У протилежному випадку необхідно дати 0 балів. Закриваю дужку, і в даному випадку відповідь збігається з еталонною. Для того, щоб полегшити і пришвидшити копіювання цієї формули, мені необхідно зафіксувати ту її частину, котра відповідає за еталонний рядок. В моєму випадку це назва клітинки D2, і перед двієчкою в назві цієї клітинки мені необхідно додати знак долара. Він друкується на англійському алфавіті через Shift 4. Клацаю Enter. В даному випадку відповідь не змінилася. І перетягуючи дану формулу до кінця рядочка, я бачу, що перший учень, в даному випадку я, має всі правильні відповіді. А скопіювавши цю формулу вниз, можна зауважити, що там, де учень давав правильну відповідь, стоять одинички, там, де відповідь була неправильною, стоять нулики. До наших розрахунків додамо два стовпчика. У першому стовпчику із назвою бал буде рахуватись сумарний набраний бал певного учня. Для цього я скористаюся стандартною функцією, котра міститься на закладці «Основне». Серед функцій обираю функцію суми і виділяю всі значення, які необхідно додати до цієї суми. Клацаю Enter, отримую результат. 8 балів – це максимальний бал, котрий можна було набрати при виконанні тесту. Копіюючи цю формулу вниз, можна зауважити, що інші учні отримали іншу кількість балів. Проте в журнал нам необхідно поставити оцінку, і це буде назва нашого другого стовпчика, і ця оцінка має бути у 12-бальній шкалі. Це означає, що необхідно виконати певні розрахунки. В нашому випадку набраний бал необхідно поділити на максимально можливу кількість балів, в нашому випадку це є 8, і перемножити на 12, щоб звести до 12-бальної шкали. Крім того, необхідно зафіксувати ту частинку формули, котра відповідає за максимально можливий набраний бал. В нашому випадку це є бал вчителя, котрий занесений у знаменник. Натискаю Shift 4 для того, щоб зафіксувати це значення, і Enter для розрахунків. Спробую скопіювати цю формулу і бачу результат. Чим більше було правильних відповідей в учня, тим вищий бал отримано.
Залишається виправити один нюанс. У нас серед запитань було завантаження файлу. Очевидно, що відповіді учнів можуть бути різними і точно не збігаються з еталонною відповіддю. Тому не потрібно перевіряти збіг з відповіддю вчителя, а необхідно перевіряти, чи в принципі було здано бодай якийсь файл, тобто чи відповідь не є відсутньою. Таким чином, я буду перевіряти замість стандартної перевірки, котра перевіряла збіг з відповіддю вчителя, я буду перевіряти, чи часом відповідь не є порожньою. Порожні лапки – це порожня відповідь, і, відповідно, знак більше та менше, котрі надруковані поряд, означає не дорівнює. Натискаю Enter і перетягую цю формулу до кінця стовпця. Бачу, що оскільки учень Іван Розумник все ж таки завантажив файл, у нього тепер за це запитання нараховується 1 бал. Оленка Старанна не завантажувала файлу, і у неї за цю відповідь 0 балів. Отже, так трошки краще. Можна ставити сюди бали вручну, після того, як ми перевіримо той файл, котрий здав учень. Наприклад, за цю роботу, за здавання даного файлу, я передбачу, що максимум, який можна отримати, нехай, наприклад, 10 балів. В такому разі одразу змінюється еталонний бал, котрий міг отримати учень, і, наприклад, перевіривши роботу Івана Розумника, він зробив там кілька помилок, і, скажімо, я йому ставлю 8 балів за це завдання. В результаті відбувається перерахунок, і, відповідно, змінюються ті бали, котрі ми можемо потім ставити у журнал. Можна зауважити, що оцінка залишається у 12-бальній шкалі, а бал, в принципі, може бути будь-яким, в залежності від того, що ми передбачаємо в якості оцінювання того чи іншого виду робіт. Оцінку, звісно, бажано заокруглити згідно з правилами математики. Тобто я додам до цих розрахунків функцію round, заокруглення, до цілого числа. Перетягую функцію до кінця стовпця і бачу кінцевий результат, саме те, що можна поставити у журнал. Я, в принципі, знаю, що використання програми Excel в такому режимі є значно складнішим за роботу в онлайновому середовищі. Але сподіваюся, що така інструкція допоможе автоматизувати перевірку тестових завдань.